Добрий день. Ми в прямому етері. Я Tetiyana Esenalieva, авторка та ведуча програми «Право на право». У нас сьогодні в гостях Світлана Кудрявченко.
Добрий день, <clears throat> Тетяна. Добрий день, шановні глядачі. І я дуже рада, що ви мене запросили до етеру під назвою «Право на право».
Так, коротенько про себе, в двох словах буквально. Тому що ну, деякі глядачі знають вас, да, я,
Ну, я, я хочу, хочу, по-перше, подякувати, е, побажати за участь в вашому, вашій програмі. Мені дуже таке <laughs> за честь випало. Е, далі я хочу, по-друге, побажати нам всім миру, спокою і швидкої перемоги над злом, над несправедливістю, і вірю, що незабаром це все настане.
я теж на це сподіваюся.
<clears throat> Ну, я хочу коротко повідомити, з якою метою я тут знаходжуся. Е,
Давайте я спочатку скажу, що ми з Світланою познайомились саме з приводу той проблеми, як, яку ми, про яку ми сьогодні будемо розказувати. Оце прямий етер камера, оце запис для Ютуба. Можете і туди звертатись, отут глядачі дивляться, і туди потім в Ютубі буде запис. Так що не, е, ну, нема різниці, можете або туди, або туди, або на мене. Будь ласка.
добре, дякую.
Значить, у вас виникла проблема, ви звернулись до нас, і ми почали разом цю проблему вирішувати.
Вирішувати та вирішувати, так.
Да, і сьогодні ми з вами поділимося е, тим шляхом, який Світлана вже пройшла, і будемо сподіватися на те, що е, цей етер допоможе комусь, е, тим, у кого така схожа проблема, почати, хоча б почати її вирішувати. Да.
Так, звісно, Тетяна, я хочу трошечки повідомити про свою проблему, з якою, ну, я так сказати, зіткнулася чотири місяці по тому. Ну і надіюся, надіюся на глядацькі такі коментарі, може, потім у кого така проблема була, або, може, ще стоїть, і, може, разом ми якось і вирішимо. Ну, ми з вами живемо в двадцять першому сторіччі, і ні для кого не секрет, що е, поняття таке, як гігієнічні зручності, <laughs> ну, це, мабуть, ну, не диво, можемо не, не сказати, що це якісь дивовиська, да, для більшості наших українців, але є такі, мабуть, ну, глухі там селища, деякі не мають таких зручностей, як ванна кімната або унітаз, або водовідведення. Але я, я думаю, знаєш, що в таких селищах, бо я подорожую, подорожую часто і бачу, що там навіть і в селищах є всі зручності, і навіть не стоїть така проблема помитися в мисці або піти свої потреби зробити на відро. Ну, якщо влітку, то так, а взимку у всіх є зручності і довольно таки гаряча вода, і водопостачання, і водовідведення. Ну, а для мене, так як я зіткнулася такою, стала з цією проблемою. Проблемою. Чому? Тому що загальний двір, уявіть собі, що загальний двір, це, а, так.
Це центр міста, давайте це.
Дивіться, у нас в загальному дворі нема таких умов, де б я ходила, приймала душ, ходила до туалету, бо це тут ще з румунських часів нічого тут не робилося. Немає ніяких умов. У мене дитина з інвалідністю. Я влаштувала вигрібну яму по всім санітарним нормам і хочу здати, щоб мені склали акт, що вона водонепроникнена, що до нечистоти не будуть уходити в ґрунтові води, і щоб я могла їх користуватися, і щоб хто б не прийшов, щоб ну, не чіплялися і не казали, що тут є якісь порушення.
Страхували, щоб, да.
А сусідка два роки тому без дозволу вирила, поставила бочку, і там наповнилась напроти моїх вікон, було такий смир, смород. Вони вже витягли бочку, а, а яму вони не зарили. І безлад накоїли по всьому дворі, але загальний. Я тут все вичистила, це ви бачите, це вже я вичистила.
Да.
Бо я коли прийшла, тут було така от два метри було трави, було. Все тут було, вибачте, не буду казати як.
Да.
І ви викликали комісію?
Я викликала комісію стосовно, щоб здати в експлуатацію свою яму, щоб я могла її підключити до каналізації.
О, ми якраз їдемо.
Це моя буде вигрібна яма, і я її буду обслуговувати, я буду сплачувати за е, синізаторську, та синізаторську окремо.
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 Тобто у вас загальний двір в центрі міста.
Так, так.
І виникла отака проблема.
Сім, сім, сусід, сім сусідів чекає, ну, мешкають тут, мешканці.
Да.
Але їм все одне, то я запропонувала, щоб якусь там, наприклад, щоб зібралися грошми і е, зробили цивіліз-, цивілізовану, цивілізовані зручності. Але відмовились, і я встала, чому така проблема стала? Тому що мені це потрібно, мені для моєї дитини з інвалідністю, мені це потрібно зручності. Значить, я пішла до водоканалу.
е, за технічними умовами. Зібрала купу документів, все, що треба на хату, там договір, там проект треба було зробити. Всі ці документи в мене були. Е, і коли вже прийшов час, там десь там два тижні, е, я отримую такий результат усної, в усній формі. А я, мені треба, щоб це було ж на папері. І тому поставили мені таку ем, резолюцію, можна сказати, інженер водоканала, що немає можливості підключитися до центральної каналізації. Хоча всі будинки навколо центра є, а чомусь для, для, особисто для мене немає. Ось подивіться на весь двір, ось що робиться. Може моя дитина з інвалідністю ходити оце от? Гадость оцю. А це вигрібна яма в аварійному стані. Подивіться, будь ласка. Подивіться. А це собаку вони тримають на этот злу і не годують її. Це знущання над тваринами. І кіцьки мертві валяються. Тому що вони завели котят і, это, і подивіться, подивіться їх везла, подивіться, їх душ, ідіть подивіться, душова їх.
Угу.
Оце незаконне построєння, де вони приймають душ.
І взимку теж.
І кажуть, от, <laughs> вони незаконно, от бачите, шланга йде. Подивіться, це, це захламлено буквально за два роки. Тобто сусіди, у яких є центральна каналізація, не дозволяють, не дають дозвіл. Та, що вигрібна яма є у загальному дворі, вона вже в аварійному стані. І що робити? Я от вирішила, порадилася зі спеціалістами, вони сказали, що треба нову вигрібну яму посеред, ну, в загальному дворі. І порадили, що треба окремо, тому що я буду, я її за власні кошти побудую, і я її буду обла-, ну, обслуговувати, цю вигрібну яму, тому що ж треба ж її обслуговувати. Е, значить, альтер-, альтернатив, альтернативи водоканал не запропонував.
І ви почали збирати.
Тобто вирішуйте її самостійно, як хочете. Я звернулася до міської ради, знов чекала відповідь, вони теж сказали, що вигрібними ями вони не займаються. Ем, тобто вирішуйте проблему цю самостійно, як хочете. Тобто знов відписка. Ну, що мені робити? Звичайно, я знайшла Робітників, які ем, ну, займаються буд- е, по- побудовою цих вигрібних ям, тому що у нас е, таке не у всіх, не всіх є можливості, е, не у всіх мешканців нашого міста можна підключитися до центральної <clears throat> каналізації. Тому є вирішення вигрібної ями. Але я ж ні з ким не м, спілкувалася з приводу того, ну, вигрібна так вигрібна. Е, Отже, водоканал е, відмовив мен- мені, що немає можливості підключитися до центральної каналізаційної системи. І альтернативи вони взагалі ні- ніяку не запропонували мені. Я звернулася знов до міської ради з таким проханням, щоб мені е, надали, надали список е, документів, перелік документів. Е, Я знайшла такі, я знайшла такі документи е, на дозвіл на, на будува, по- по- буд- будування вигрібних ям. Я знайшла цей документ, в мене було. Плюс у мене був проєкт, е, скільки метрів треба від е, будинку, е, від будинку відступити, і повністю чи дозволяє це місце, чи, чи, чи це місце дозволяє.
Ви знали, де копать, як копать і як
Ми знали, де копати, тому що спеціалісти прийшли, багато було спеціалістів, вони прийшли по вигрібних ямах, сказали, тут де місто, е, все поміряли, все це доку- до- документально в мене все оформлено. І вже прийшов час уже збудувати вже нарешті цю вигрібну яму, вже ж два місяці я вже бігала, в мене всі всі папери вже були готові. Я ж ще раз натякаю, що я без паперів саме, само, власно, я би це не зробила. І от коли вже яма вже готова, готова, е, залишилось тільки одне питання, з- її пустити в, офіційно в експлуатацію для того, щоб ну, ну, були якісь е, в мене, що дозвіл.
офіційно ввести в експлуатацію.
І я написала на, на депутатські запрошення, на депутатську комісію, прийшла з цими паперами, е, вони нібито, ем, нібито в усній формі, ну, сказали, що треба комісію викликати для того, щоб е, подивитися, щоб ці сточні е, брудна, брудні ці м, води не пішли в, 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 в ґрунт. Е, Ну, тобто треба, треба рішення цієї комісії визначити, чи можу я користуватися, чи не можу. Там е, по правилам вона зроблена, чи не по правилам. Приходить комісія, е, десь, е, значить, десь теж представники з водоканала, з архітектури, з ГАСКа, е, ті, які мені відмовляли, деякі давали е, та с- дозвіл, які не...
Всі в курсі вашої проблеми.
Всі в курсі, всі були в курсі, дванадцять людей прийшло.
І почали, е, можна так сказати, некомпетентно мені давати поради. Е, чому заплутувати мене, е, що не можна користуватися, тому що вона не по правилам зроблена, якийсь льох. Хоча в мене все там було, було зроблено, та, ну, спеціалісти, це ж не я робила, спеціалісти робили.
У вас все зафіксовано, фото, відео, можна подивитися, як вона виглядає, де вона розташована, згідно документації, проекту.
Все зафіксовано, і фото в мене. Звичайно, звичайно, є, звичайно, і проекти, і документація, все є, як виглядає, що виглядає, і комісія це прийшла. І почали е, до мене казати, що я не мала права в цю вигрібну яму, яму саме, тому що ж в комунальній власності ця земля. Тоді я звернулася знов до міської ради, щоб вони мені дали в оренду цей шматок землі напроти, те саме, тому що ж не приватизована ж земля. І от вони знов мені відмовляють двадцять сьомого дванадцятого, знов я отримала відповідь, що, е, те саме, що чекайте, ми ще не готові вам сказати. Коли вони мені скажуть це рішення, я ще не знаю. Тобто я вже так і в оренду цю землю хочу придбати, щоб ця вигрібна вже яма була. Яма вже готова.
А яма прямо під вашими вікнами, тобто воно не, не прямо, так?
Ну не прямо під моїми вікнами, там на відстані, там треба...
Ну, не десь далеко, там на дворі.
Ні, ні, недалеко на території, на територію цього двору, тому що, е, ну, так як квартира ж приватизована, там на відстані, на, на тому положеному, там скільки там, п'ятнадцять метрів, і все це в проєкті, все це вказано. От. І вони мені кажуть, що, те саме, що треба облаштувати якось ще за, в мене води не проникнена цеглою, те саме, вся ця викладена. От е, ще тонну цемента туди, те саме, тонну растворити, ще з стразиками можуть облаштувати, тільки тоді, а може, так немає такої організації, яка би нема, її взагалі нема.
Нема. За водоканал, водоканал сказав, що він...
Водоканал сказав, що немає такої, щоб, ну, що вони дадуть документ, дозвіл на це, а вони не дають. Вони так мені чітко сказали, що вони не дають цих дозвільних документів.
Я правильно розумію, що якщо ви зараз ще почнете переробляти, щось її кудись там переносити, потім знов не буде до кого звернутись, щоб ввести в експлуатацію цю вигрібну яму, так?
Та куди ж я переносити? Та ви, ви розумієте, ти, Тетяна?
Тобто водоканал каже, що він за це не відповідає, так?
Не, ви не відповідає. Міська рада теж не відповідає.
Водоканал за це...
Компі... е, ці служби, я і санстанцію ходила, це саме, і в благоустрій, вони не відповідають, вони, їм немає діла до цих вигрібних ям. Вони не займаються, от так чітко і ясно сказала, що вони не займаються вигрібними ямами. А в мене є постанова Постанова Кабінету міністрів, міністрів України, де чітко розписано про ці вигрібні ями. Тобто в мене все чітко є.
Постанова є, а структури, яка відповідає за виготовлення і введення в експлуатацію вигрібних ям, у нас в місті немає.
Немає так, таких, нема.
От, пані Світлана, взагалі немає.
І не тільки в місті, а взагалі в Україні нема. То, то, то що я, я ну, опираюся на документи, які нам Міністерство України дає і по закону, по закону я там маю, маю право мати цивілі... ну, зручності, умови водовідведення, тому що водопостачання в мене є, а водовід...
Все вірно.
документи, договір, все, а водовідведення немає. І я не можу, є вигрібна яма, є, а користуватися нею я не можу.
Ви оп... І ви опинились в цій ситуації саме тому, що водоканал відмовив, сказав, нема технічної можливості провести в центр міста, вас підключити до центральної каналізації.
Уже півроку.
І ви вже витратили чотири, там п'ятий місяць пішов на те, щоб знайти якийсь альтернативний варіант.
Ну, от бачите, да. Он, купа документів, он, дивіться.
Варіант ніби знайшовся, але ввести в експлуатацію цей альтернативний людина не може.
Я не можу, не можу, і документи, он, дивіться. Є таке враження, що тільки проблема ці з вигрібної ями тільки у мене в місті, а всі інші мають.
Не тільки у вас, не тільки у вас, але ви одна наважились прийти і розповісти про таку проблему.
Ну, таке враження. Ну, вода, я... Бачите, он скільки, і ті документи, і фотографії, і та заяви, і все відписки. Тільки відписки, відписки, чекайте, чекайте. Комісія, якщо люди некомпетентні, навіщо вони ходять, входять в склад цієї комісії? Я от не розумію.
І це таке просте, елементарне, побутове питання, яке можна отак прийти і сказати, що, що вам треба ще зробити для того, щоб закрити вже це, цю проблему.
Я не можу вирішити, да. Ви, ви розумієте, Тетяна, що я вже все, і документи, і вже вигрібна яма готова. Все, тільки залишилося її ввести в експлуатацію, я не можу. Я була нібито на коні з всіми купою паперів, а мене заземлили. І я знов,
І знов по колу ще будете бігати.
знов по колу, знов по колу, знов я буду, буду бігати по колу. Так скільки ж це можна на вигрібну яму, там, скільки я розмовляю з людьми, вони кажуть, вирили через три дні максимум, вони вже користуються. А я вже, от уже півроку майже. Ну, з этого, з жовтня місяця, жовтень, листопад, грудень, вже січень. Я не можу, все, зима, і, а мені треба ж те саме якось користуватися.
Зима, зима вже прийшла. Так.
І тому я,
Шановне панство, звертаємося до вас і просимо поради, тому що ми зупинятися не збираємося.
я не буду збирати, я не збираюся.
Да, ми будемо йти далі. Як довго займе цей процес, я теж не можу зараз сказати. Треба розбиратись в документах, радитись з юристами, знаходити людей, які вже вирішили цю проблему, тому що вигрібних ям у нас в місті достатньо.
Ну, я вже до, до, до активної громадськості вже звернулася для того, щоб, тому що я в розпачі, але руки я не опускаю, я буду йти до кінця.
І я маю право, я маю право на цивілізацію. І тому
Ну, це первинне, це первинна вода, каналізація, світло. Тим паче під час війни, да, самотня жінка з дитиною-інвалідом залишилась без побутових зручностей посеред війни.
електропостачання. Да.
І ніхто не може зараз сказати.
Так я ж за свої гроші, я ж за свої гроші, я ж ні, нікого не ходжу, ні, не просю це саме, за свої гроші, за власні, які я там збирала там років, мабуть, п'ять.
Це, це друге.
Я побудувала і я не можу користуватися, я сама буду обслуговувати, і мені не дають дозволу цього. От вони, знаєте, ніби той м'ячик ото шпульняють із кута в кут.
Ну, я думаю,
І це, я в глухому кут, кут, куту. Я зараз опинилась, тому, пані Тетяна, я дуже прошу вас допомогти мені, чим зможете ви хоча б пораду якоюсь там, чи були такі випадки, і будемо діяти далі. Я не буду зупинятися. Оці от відписки мені, мене не влаштовують.
ну,
Хоча мені всі кажуть, та бери, користуйся цією вигрібною ями, нікому не кажи. Ні! А прийде влада, поміняється, поміняються якісь закони, потім прийдуть і скажуть, заривай цю яму, а в мене там купа грошей і взагалі не.
ні, якщо б ви жили в лісі, може так, а ми живемо, а ми живемо в цивілізованому світі, да, в центрі міста, і казати отак, викопуйте там і користуйтеся, ну, це якось не по-цивілізованому.
В ліс, так, в ліс. Я, я б вирила би в іншому місці. Угу.
Так що,
Ну, да. Сьогодні вони говорять, облаштує тону цемента туди за те саме, а потім вони скажуть, з тразиками ще, ще щось не те саме, ні, не сподобається комісії, вони ще до чогось причать. Я, я так, я так зрозуміла, що вони, ну не знаю, вони не, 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 не зацікавлені в тому, щоб в мене було, були зручності.
а ми зацікавлені, тому сил вам, натхнення, да.
Дякую.
Ми не прощаємося, тому що ми будемо працювати над цією проблемою, а в кого вже таке було, ну, будь ласка, приєднуйтесь, да, тому
Всім нам, ми, ми, да, всім нам миру, спокою, терпіння і сил.
до нових зустрічей кожну неділю одинадцята нуль нуль, програма «Право на право», я Tetiyana Esenalieva. У нас була Світлана Кудрявченко. Хай щастить!
Дякую. Ну, нарешті, може, записалася.